Запечатлим моменти осені, тим паче час дуже швидко летить. І тільки жовте листя може нагадати, що літо закінчилося, уже десь середина осені. Треба насолоджуватися, якщо чесно, зміною пори року, тримати себе в тонусі, ну а і взагалі просто не хворіти. Ярчайше, як не крути, повертається до тонусу, на вихідних ідемо на тренування. Це дуже вже шикарно, тому що хворіти якось не дуже в канільфо, але вже якщо організм підзасрався, тим паче, коли оточення також десь чмихає, ти все рівно не застрахований. Головне, вчасно лікуйся, головне не паритися за те, що не потрібно паритися. Ну і я кажу, просто насолоджуйтеся цими моментами, теплим чаєм і хорошою компашкою, яка вас оточує. Не потрібна величезна кількість людей, достатньо просто однієї, яка вас буде стимулювати. Так що думай, аналізуй і рухайся вперед, ярчайшо. До зустрічі на майбутніх стрімах. Сумую за всіма. До зустрічі.